На те, що вміють ці собаки, здатен не кожен пес. Прикарпатські рятувальники презентували власну кінологічну службу. Спеціально навчені чотирилапі надзвичайники можуть допомогти людям у скрутних ситуаціях. До прикладу, витягти людину з-під снігової лавини або техногенного завалу чи посеред лісу віднайти заблукалого туриста. Досвідчені тварини відчувають його запах за кілька кілометрів. Навчити такому собаку нелегко, зате вона добре переносить тривалі та виснажливі пошуки.
Якщо до доби нас повідомлять, і вона візьме слід, і до доби вона людину знаходить. У лісі просто на довгих повідках 10-20 метрів ми запускаємо їх, і ми ззаді йдемо колоною там через 100-150 метрів в шерензі ми проводимо цей пошук.
Прийом. На зв'язку. Питання пошук закінчили.
Окрім трьох чотирилапих стажерів, у штаті рятувальників четверо повноцінних хвостатих пошуковців – німецька та бельгійська вівчарки, ротвейлер та лабрадор. У кожного свій особливий характер та головна спільна на всіх риса – виняткове людинолюбство.
Кожна собачка, вона, як і людина, має свій характер, має свої здібності до чогось. Бельгійська вівчарка, вона більш, будемо так говорити, енергічна, вона для пошуку в лісі. Німецька вівчарка, вона робоча в тому смислі, що вона пошук здійснює більш детально. Ротвейлер, він теж гарний для пошуку, має свої якості.
Перед тим, як отримати атестат про кваліфікацію, всі пси-пошуковці проходили спеціальний вишкіл у Міжнародному центрі підготовки на Сумщині. Тепер до роботи готові, навіть отримали форму з червоним хрестом.
І це свідчить про те, що ну, люди мають це знати. Коли люди побачать таку собаку, вони мають знати, що ця собака їм прийшла надати допомогу, а не лякатися її. От. І собаки, відповідно, таким чином і навчені.
Єдине, чого нині бракує чотирилапим рятівникам, це спеціальної бази розміщення. На її створення, кажуть надзвичайники, піде близько року. А поки хвостаті пошуковці мешкають вдома у кінологів, з якими працюють, та чекають на виїзд за викликом рятувати чиєсь життя.